Вже п'ятнадцять років я найманий працівник. Бажаю створити щось нове. Хочу дуже, але не можу, щось мені заважає. Ось таким запитом звернулася до мене Наталя. Як виявилось, так працює її неконструктивна модель мислення. Це вона у всьому винна. У дитинстві у Наталі була маленька сестричка, менше за неї на вісім років. І вона, Наталя, щоб догодити своїй мамі, стала ніби мамою для своєї сестрички. Вона все робила, про що просила її мати. Гуляла з нею, займалася, проводила час і стала ідеальною помічницею для своєї мами. А зараз Наталя ідеальний найманий співробітник. Вже п'ятнадцять років. Так в нас працюють неконструктивні моделі мислення, і виявити їх буває дуже важко, тому що вони знаходяться у сліпій зоні для нас.